Під час засідання комісії Луцької міської ради з питань впорядкування назв вулиць ухвалили рішення провести громадські слухання щодо присвоєння двом вулицям назв на честь героїв сьогодення, які загинули під час повномасштабної війни. Вулицю Волгоградська на честь бійця Сергія П'янтковського, який народився та жив у Луцьку, та вулицю Чехова на честь франківця Олега Куцина, командира батальйону «Карпатська Січ». Як зазначив голова комісії Михайло Щур, пропозиції щодо вшанування сучасних полеглих воїнів і найменування вулиць на їхню честь постійно надходять до міської ради, але до сьогодні вирішення цього питання члени комісії відтерміновували.
На засіданнях комісії в нас це питання дуже часто піднімалося. Під час війни дехто дотримується такої позиції, не варто перейменовувати вулиці чи найменовувати вулиці іменами героїв сьогодення, треба дочекатися перемоги. Є інша кардинальна позиція, що процес декомунізації, дерусифікації треба завершувати якомога швидше, не можна його затягувати, а отже, тоді вже сьогодні треба приймати рішення щодо найменування вулиць, в тому числі нашими героями, героями сьогодення.